Вітаю вас, друзі! Розглянемо з вами задачу на конус. Висота конуса дорівнює H, а кут між твірною конуса та його основою дорівнює альфа. Знайти перше площу осьового перерізу, друге площу бічної поверхні конуса. Отже, нам даний конус, висота цього конуса дорівнює H, позначимо А, О, Б, К. КО – висота. І кут між твірною і площиною основи дорівнює альфа. Розберемося, що це за кут. Отже, твірна АК утворює з площиною основи кут альфа. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою і проекцією цієї прямої на площину. Оскільки КО перпендикуляр, то АБ проекція прямої АК на площину основи. Тобто ось цей кут КАО і є кутом між твірною і площиною основи. Його величина за умовою дорівнює альфа. Отже, знаходимо площу осьового перерізу. Осьовий переріз – це трикутник АБК, оскільки сторони його – це твірні конуса, і третя сторона – це діаметр основи конуса. Знаходимо площу трикутника. Формула S дорівнює 1 друга А на H. У нашому випадку А – це сторона АБ, а H – це висота, проведена до сторони. Вона співпадає із висотою конуса. Отже, S трикутника дорівнює 1 друга на АБ і множити на КО. Дорівнює АБ діаметр, а 1 друга АБ – це радіус, тобто відрізок АО. Тому ця формула перепишеться у вигляді АО множити на КО. У цій формулі КО відоме із умови, це висота конуса, а О треба знайти, це радіус. Для цього використаємо співвідношення в прямокутному трикутнику, а саме співвідношення тангенса, оскільки нас цікавлять два катети цього трикутника. Отже, тангенс кута А дорівнює відношення протилежного катета КО до прилеглого катета АО. Звідси АО дорівнює Уявляємо собі, що це пропорція добуток крайніх дорівнює добутку середніх, а О невідомий один крайній член. Отже, множимо середні КО на одиницю, це буде КО, і ділимо на відомий крайній, на тангенс кута А. Залишилося підставити значення. Дорівнює КО – це висота, тангенс А – це кута А – це тангенс альфа. Отже, ми з вами знайшли АО, тобто радіус, і можемо цей радіус підставити у формулу. Отже, площа осьового перерізу дорівнює АО на КО. АО у нас H ділити на тангенс альфа і множити КО це H. Щоб перемножити ці два дроби, H ділити на тангенс, множити H ділити на 1. В чисельнику H на H це H квадрат і тангенс квадрат альфа. Отже, перше завдання ми виконали. Тепер треба знайти площу бічної поверхні конуса. Для того, щоб це знайти, запишемо спочатку формулу S бічне дорівнює Π R L. Оскільки радіус ми вже обчислили, він нам відомий, залишилося обчислити тільки твірну. Розглянемо прямокутний трикутник АОК. У цьому трикутнику відомий гострий кут і катет протилежний до цього кута. Треба знайти гіпотенузу. Протилежний катет до кута і гіпотенузу поєднує співвідношення синуса. Записуємо формулу. Синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Нам необхідно знайти гіпотенузу, тобто точно так само, як і тут, невідомий знаменник. Запишемо АК дорівнює КО множити на одиницю і ділити на синус А. І ділити на синус кута А. Дорівнює. Замість КО підставляємо значення з умови H, а синус А – це синус альфа. Ми знайшли з вами гіпотенузу, а це означає, що ми знайшли твірну, тобто L дорівнює H ділити на синус альфа. І можна вже в цю формулу підставляти здобуті значення. S бічне дорівнює Π, замість R пишемо H ділити на тангенс альфа І замість L пишемо H ділити на синус альфа. Дорівнює H на H, H квадрат. В знаменнику тангенс альфа, синус альфа і множити на π. Ось це і є площа бічної поверхні. Ми виконали обидва завдання цієї задачі. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.